Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ось такий Samsung п'ятсот тридцять шість. Наклейку я зняв, тому що тут було наклеєно номер так сказати, телефону. Телефон з такою проблемою, що час від часу перезагружається і не ловить зв'язок. Як видно, перечеркнуто було, да, і, і все. Телефон час від часу починає перезагружатися, коротше, сам по собі дуже схоже на відвал процесора. А те, що відсутній зв'язок, то може бути декілька причин. Ось як видно, да? Опять перезагружається і все. А то, що відсутній зв'язок, то може бути декілька причин. І я дуже сильно надіюся, що проблема окажеться у відвалі процесора. Тому що якщо інші проблеми, то це не зовсім добре, тому що запчастин практично до таких телефонів немає. І деякі мікросхемки я не знаю, чи зможу знайти. Придеться, якщо що, купувати донорні якісь подібні, ну, коротше, займатися морокою. Тому якось ось так. Ну, буду зараз розбирати і потрошку знімати такі коротенькі відео. Якось так. І так, зняв я кришечку верхню ось, ось цю. Бачимо ось таку картину. Ось стоїть термопрокладка і нанесена термопаста. Я думаю, підозрюю, звідки цей телефон, чи було куплено, чи як, ну, суть не в тому. Суть в тому, що більш за все йому було зроблено прогрів і все. І продано людині. А в людини він почав перезагружатися, можливо, навіть тоді робив зв'язок. Але так як дана моделька теж страдає відвалами, то, то так і зв'язок пропав, коротше. Тому якось ось так. Тому зараз буду виймати плату і більш за все така в мене чуйка, що там я побачу теж термопасту, але термопрокладки там не буде, там буде просто термопаста нанесена. Якось ось так. Ну, зараз зніму, побачу, що там, прав я чи ні.
І так, як я й підозрював, бачимо термопасту свіженьку, нещодавно нанесену. І на платі так же ж само. Свіженька, нещодавно нанесена. Наносили від душі, звісно, молодці. Я підозрюю, чия це. Ой, робота, ну нічого. <clears throat> Ну нічого. Тому більш за все, як я думаю, що робили прогрів телефону, нанесли термопасту і все. І даби продати телефона. І заробити грошенята. Тому якось ось так. Зараз буду знімати екранчик обережно, отпаювати, не отпилювати. <laughs> А буду пробувати знімати обережно. Дані телефони, звісно, не дуже подобаються для ремонту колегам, тому що е, слабий текстоліт і більш подобається пиляти. Ну, насчет пильщиків, що я можу сказати. Роб... Кожен робить те, як йому вдобно. Для пайщиків, екранчиків буде своє місце, котел в аду, і для пильщиків своє. <laughs> Тому якось ось так. Ну, все ж таки, я раджу отпаювати екраніровку, а не отпилювати. Тому що отпилювати, то порушення, коротше. Я не буду об'ясняти, що там як, ну я буду при своїй думці, а інші хай будуть при своїй думці. Тому якось ось так буду займатися помаленьку, потихеньку працювати. Так, знімаємо екраніровочку. Я її попередньо пройшовся сплавом розе і відпаяв із плати. Ось так все це виглядає. Виглядає воно більш естетично, ніж ото пилять, отпилювати, портити екраніровку.
Тому пил, пиляння екранчиків я не підтримую. Ну, що ж, існує така е, байка, що коли знімаєш екраніровку, то буває, відмовляє сенсор. Перестає працювати, рвуться слої. Тому давайте щас я поставлю на паузу і встановлю назад плату в телефон. І включимо, подивимось. Поки ставлю на паузу. Продовжуємо далі. Нажав на кнопку і ждемо загрузки телефона. Як видно. Ну, як бачимо, все тут працює, сенсор працює. Опять же, міф це чи реальність про відривання слоїв? Ей, я думаю, міф. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Ой, і продовження ось якраз замітив. Що у нас? У нас зв'язок був з'явився. То есть, не знаю, як тут, що тут. Але сім-карта у нас вже видно. Це ось видно, да? І, до речі, ось замітив. Да? Вже в нас є поділки, антенки. Що нам це говорить? Це нам говорить, що потрібно робити все ж таки ребол. І це мене радує, що не інша проблема в телефоні, а іменно ребол. І що даному телефонові робився просто прогрів для продажу. Тому якось ось так. Будемо займатися. Продовжуємо далі ремонт даної плати. Вже ось процесор взагалі накатаний. Не було часу знімати, показувати, що дійсно як, зні... ну, як він був знятий, все залуджено, все приготовлено. Просто взяв, накатав, припаяв і все. Поки ось так виглядає у нас плата.
Зараз буду вставляти в раму. І все. По поводу термопасти. Та термопаста нехай буде. Ця, тому що, скажу ось так, вона вреда не понесе. Єдиний мінус, що були робили, це прогрівали його. Його потрібно було зразу катати і все, а не прогрівати заради продажу. Тому якось ось так. Буду ще займатися. Кришечку встановлено на місце. І нажимаю на кнопку вімкнення. Бачимо логотип Samsung, Knox. І ждемо загрузки. Загрузки і щоб з'явився зв'язок. Щоб був іменно зв'язок, щоб все було чітко. Перший раз він після ремонту, то буде перше вімкнення, так сказати, буде о, довго. Провіряємо все ж таки сенсора. <laughs> Чи міф, чи не міф, що він типу не працює. Якщо розбирати, короче, цей, знімати. Ну, якось так. Не заходити. Бачимо, сенсор працює. В Київстарі він зареєструвався. Ось так. Багатенько часу, правда, на цей телефончик пішло. Але, як видно, зв'язок працює. шість шість.
Київстар бажає вам доброго вечора.
Чуємо дозвон.
Акції, бонуси та знижки лише для вас. Натисніть один. Перейти далі два.
Зв'язок працює і все працює. Нажмемо на два.
На жаль, ви... Важливо, плату за пакет послуг за номером.
Зв'язок є, все ніби є. Так. Ну, ладно, зараз подивимось, чи камери працюють. Камери працюють. Одна камера працює. Ця працює нуль п'ять. Ця працює. І навіть ця теж працює. Все. Камери працюють.
Bluetooth вмикається, вимикається. Ніби все працює. І сенсор теж працює, тому скажу я ось так міф. Звісно, кому подобається пилять, то хай пиляють. Але все ж таки краще отпаювати екранчики. І буде ось такий результат, що сенсор буде працювати. Тому якщо кому потрібно відремонтувати свій Poco, Redmi, Samsung або іншу модель, пишіть приватні повідомлення, пишіть в Telegram. Поспілкуємось, домовимось, ремонт з гарантією і недорого. Тому якось ось так. І всім пока. І до слідуючих ремонтів.